Вінілова підлога Mercury – це високоякісне S P C Stone Plastic Composite покриття, що поєднує естетику натурального дерева з довговічністю та водостійкістю. Колекція Mercury відзначається різноманіттям декорів та форматів укладання, зокрема популярним візерунком "ялинка". Основні характеристики підлоги Mercury: товщина планки сім міліметрів, включаючи захисний шар товщиною нуль цілих сімдесят п'ять сотих міліметра. Розміри планки шістсот тридцять п'ять міліметрів x сто двадцять сім міліметрів, захисний шар нуль цілих сімдесят п'ять сотих міліметра, що забезпечує високу зносостійкість. Система замків Uniclick, що спрощує процес монтажу. Фаска чотири вольти, що додає реалістичності зовнішньому вигляду. Сумісність з теплою підлогою. Підходить для використання з системами підігріву підлоги. Завдяки своїм характеристикам вінілова підлога Mercury є чудовим вибором для житлових та комерційних приміщень, забезпечуючи довговічність, простоту в догляді та естетичний вигляд натурального дерева.